Коли тобі 46, ось так виглядає твій адвент-календар. Шуткую, мій адвент-календар виглядає ось так. І це повнорозмірні продукти найкращої корейської косметики. Відкриваємо. Це, до речі, адвент з сайту iHerb. Він коштував 3000 гривень і тут 8 продуктів. А з кодом Діана буде на все ще додаткова знижка 5% на сайті. Так, дивимось перший продукт. О боже. І цей продукт сам по собі коштує десь 900, а то і 1000 гривень. Доктор Алтеа — найвідоміший крем, який дуже класно підійде на осінь чи зиму, і я ще його не тестувала. О, я вже бачу, це в нас сироватка з PDRN від Medicube, і вона коштує десь 1300 або 1400 гривень. Уявіть, вже майже окупився весь цей адвент. Шок. Да, це ось ця найвідоміша сироватка рожевого кольору. Боже, я ще теж її не тестувала. О, тут в нас сироватка повнорозмірна від Purito, яка теж коштує десь 700 чи 600 гривень. А це в нас дуже популярний зараз бренд корейський A6Y, і це веганський крем для зони навколо очей. Десь коштує 600 гривень. Ще один вірусний продукт, який я теж дуже хотіла спробувати, і це крем-бустер, такий жовтенький з ретиналем. О боже, від Celimax, який теж коштує десь 600 гривень точно. Я думаю, що тут повинна бути маска. Тут не одна маска, тут набір масок від Biodance, тут 4 колагенові маски, найвідоміші зараз, і вони 4 штуки коштують десь 800 гривень. Це просто не адвент, а скарб. Ось що замовляють 46 років. Ну, а тут у нас пінка для очищення від корейського бренду Takobo. Теж нічого не пробувала від цього бренду, а пінка коштує десь 450 гривень. Остання комірочка, боже, це мій улюблений очищувальний бальзам від Heimish, який теж коштує десь 400 гривень. Я вважаю, що це скарб, поки він є в наявності, посилання в шапці профілю.